Дорогі браття та сестри, завершили чудо у Свято-Миколаївському храмі. Підготовилися до престольного свята. Краса неймовірна. Святитель Миколай знову руками наших мироносиць подарував велике чудо. Краса. Святитель Отче Миколає, моли Бога за нас. Краса усього храму. Ось і чудотворна ікона наша. І, звичайно, краса у квітах. Божа милість завжди з нами хай перебуває. Молимося за Збройні Сили України, молимося за мир в Україні. Ми маємо зараз і можливість завітати у вівтар, побачити красу вівтаря. Можемо побачити і ті речі, які приготовили наші жінки-мироносиці. Дійсно, краса неймовірна. Ось відкривається вівтар, і у вівтарі ми теж можемо побачити те, що сьогодні являється красою. Ось там, де звершується Божественна літургія. Неймовірна краса. Хай Господь милостивий молитвами святителя Миколая нам допомагає. Будьте крепенькі і здоровенькі.